Мене звати Хащівська Тетяна Леонідівна, вчитель-логопед дошкільного закладу номер двісті тридцять сім «Смородинка», спеціаліст першої категорії, педагогічний стаж двадцять один рік. Хочу представити вашій увазі свою помічницю ляльку-розмовляйку.
Привіт, друзі! Я лялька-розмовляйка. Я дуже люблю малюків, тому завжди приходжу їм на допомогу. Ходімо, подивимось зі мною.
Гра з лялькою – це світ реальності, в якому живе дитина. Важливою складовою в корекційно-розвивальних іграх-заняттях є саме логопедична лялька, яка допомагає логопеду змінити психічне здоров'я дитини із порушенням мовлення, зменшити хворобливі переживання, пов'язані зі станом мовлення, знайти віру в свої сили. Логопедична лялька значно підвищує інтерес до заняття. Це полегшує засвоєння дітьми досліджуваного матеріалу, що сприяє активізації пізнавальної та мовленнєвої діяльності. За допомогою логопедичної ляльки успішно вирішуються ключові корекційно-розвиткові завдання, такі як формування артикуляційних навичок, розвиток правильної звуковимови, постановка і автоматизація звуків та формування фонематичного слуху та сприйняття, засвоєння лексичних та граматичних засобів мовлення, розвиток навичок зв'язного мовлення, загальної та дрібної моторики. А також психологічно-розвантажувальний напрям роботи під час війни. Якщо ви хочете зробити своє заняття більш цікавішим, яскравішим або ефективнішим, тоді вам в нагоді буде логопедична лялька. Бажаю вам успіхів!